Він не був звичайним варягом, і його шлях до трону почався саме в Києві. Майбутній король Норвегії Гаральд Сіґурдсон вже у 15 років тримав меч. Він боровся за трон разом зі своїм братом, королем Олафом Святим, який у 1030 році здійснив останню спробу повернути норвезький престол у протистоянні з Канутом Великим. У тому бою Олаф загинув. Гаральд, поранений, але живий, вирушив із загоном до Києва під опіку Ярослава Мудрого. Ярослав не просто прийняв Гаральда як воїна, він одразу розгледів у ньому людину долі. До Києва також прибув із матір'ю його небіж Магнус, син загиблого Олафа. І він теж був майбутнім королем Норвегії. У 1035 році, у віці 15 років, Магнус повернеться до Норвегії, щоб зійти на трон. Київ став прихистком для обох спадкоємців норвезької корони. Але більше того, він став для них школою політики, честі і війни. Гаральд став воєначальником у війську Київської Русі. Пліч-о-пліч із киянами він воював, зокрема проти Польщі, і тоді ж закохався. З першого погляду його серце полонила Єлизавета Ярославна, донька Великого князя, княжна з багатством і величчю, про яку Гаральд потім писав у своїх піснях, мандруючи світом. Але Ярослав був не лише батьком, а й далекоглядним правителем. Його умова була проста й сувора: «Стань королем, прослався в бою, тоді отримаєш її руку», – сказав Ярослав. Це було не відмовою, а дороговказом до величі. Протягом майже 15 років Гаральд воював і здобував славу від Києва до Сицилії, від Сирії до Чорного моря. У Константинополі він вступив до Варязької гвардії, еліти імператорських військ Візантії. Там він став легендою, герой битв, командир варягів. Його ім'я боялися і поважали, але він не забув Русь, не забув Єлизавету і не забув слова Ярослава. Він не просто прагнув влади, він йшов за обітницею, даною під київськими мурами. У 1045 році Гаральд, тепер вже з величезним багатством і всесвітньою славою, повертається до Норвегії, щоб стати королем і виконати обіцянку. Його зустрічають спочатку як загрозу, а потім як співкороля разом із Магнусом. А через рік, після смерті Магнуса, Гаральд стає єдиним правителем Норвегії. Саме тоді Ярослав Мудрий віддає за нього свою доньку Єлизавету. Київська княжна стає королевою, і саме з нею Гаральд засновує нову столицю Норвегії – Осло. Але доля не знала спокою. У 1066 році Гаральд вирушає до Англії в останню битву за трон. Він висадив Єлизавету разом із доньками на Оркнейських островах, маючи намір забрати їх після перемоги і утвердження на англійському престолі. Він перемагає біля Фулфорда, але лише через 5 днів гине у Стамфордській битві від стріли.
Із 300 кораблів, що вирушили в Англію, лише 25 повернулися назад у Норвегію. Серед вцілілих була й Єлизавета. Це був не просто шлях воїна, це була сага короля, що почалась у Києві. Історія Гаральда – це не лише сага про війну, це сага про Київ, що став геополітичним центром Європи XI століття. Сага «Україна. Повертаємо силу нашої історії».